Школа молодіжних рад – проєкт для молоді, який реалізовується на Житомирщині Західноукраїнським ресурсним центром.
У нас є обраних десять громад в трьох областях, тобто всього тридцять громад. Житомир входить в ці тридцять громад, і ми, метою нашого проекту є або підсилення ефективності молодіжної ради, або створення ефективної молодіжної ради в громаді, щоб вона стала ефективним дорадчо-консультативним органом для органів місцевої влади.
В рамках проєкту проводять серію тренінгів, учасниками яких є молодь віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, представники шкільного самоврядування, студентства і також представники громадських організацій та волонтери.
Ми вже провели тренінги «Роль, обов'язки молодих людей в молодіжній раді», розв'язок проблем молоді в громаді. Зараз у нас є етап впровадження проєктних заявок, щоб молодь змогла співпрацювати не тільки з органами місцевої влади, а з громадськими організаціями, ефективно шукати спонсорів на втілення своїх молодіжних ініціатив і писати ефективно проєктні заявки.
Загалом проєкт імплементує в трьох областях України та десяти громадах Житомирщини. По завершенні школи молодіжних рад понад двадцяти її учасників отримують сертифікати.
Потім буде у нас іще такий етап, як джемборі молодіжних рад, де зберуться представники з усіх тридцяти населених пунктів, з тридцяти територіальних громад, будуть обмінюватись досвідом. Потім у нас заплановані також воркшопи, адвокаційна кампанія. Загалом проект триває до травня двадцять п'ятого року.
До школи долучився голова ініціативної групи при створенні молодіжної ради при міській раді Житомира Владислав Білошицький, який розповів, чого навчають у школі.
Вони нас навчають, розповідають, як формується молодіжна рада, щоб в подальшому нам полегшити це формування, щоб ми розуміли, що таке взагалі молодіжна рада, для чого вона, що там взагалі буде відбуватися, як буде відбуватися. Ось. Вчора, наприклад, для прикладу, вчора ми проходили тему таке, що таке проект, як його формувати, як його створювати.
В рамках школи молодіжних рад залучають молодь для того, щоб вони пропагували свої цінності, пропонували свої ідеї та впроваджували власні ініціативи.
Для того, щоб молодь розвивалася і залишалася в своїх громадах. Це основний посил для того, щоб молодь змогла розвивати в своїй громаді, створювала таку атмосферу, щоб подальша молодь не залишала цю громаду, а була зацікавлена в ній розвиватися, розвиватися, створювати підприємства, створювати, наприклад, якісь громадські організації і процвітати, розбудовувати наші маленькі громади.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.